Головні події вівторка просто зараз у випуску новин на часі. Вітаю вас і далі про таке. Вони прийдуть на допомогу в будь-яких умовах та ситуаціях. А щоб полегшити роботу запорізьким рятувальникам, доброчинці передали 10 портативних зарядних станцій. І хоч вже давно під час відвідування супермаркету не потрібно вдягати маску, однак підступний COVID-19 нікуди не подівся. Як захиститись від вірусу та як цьому допоможе імунізація? Торік у жовтні російська ракета зруйнувала один з будинків на вулиці Сталеварів, а разом з ним і долі десятків людей. Як будівля виглядає зараз та що роблять, аби зберегти споруду? Починаємо з оперативної інформації по Україні. Ворог зранку завдав двох ракетних ударів по центру міста Куп'янськ Харківської області. Снаряди з С-300 потрапили в будівлю краєзнавчого музею. Нині відомо про загиблу працівницю закладу та 10 поранених. Під завалами ще є люди. Ліквідація наслідків обстрілу триває.
Всі підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога працюють на місці для того, щоб максимально швидко надати допомогу нашому населенню. Поряд із цим ворог продовжує атакувати північ нашої області, північно-східний напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту.
Понад 60 разів російські окупанти обстріляли населені пункти Херсонщини. По місту Херсон випустили 39 снарядів, поцілили у будівлю громадської організації, також вдарили по дитсадку у Новоолександрівській громаді. Не вщухали обстріли і на Донеччині. Через ворожу атаку у селищі Нью-Йорк поранені троє людей. Авдіївка протягом вечора зазнала обстрілів з артилерії та градів, пошкоджені будинки на 5 вулицях. У Курахівській громаді рашисти потрощили школу, двоповерхівку та 15 приватних будинків.
На Волноваському напрямку росіяни 5 разів обстріляли Новоукраїнку і 3 рази Пречистівку. Ніхто не постраждав. У Новобахмутці Очеретинської громади пошкоджено будинок. На Лисичанському напрямку пошкоджено 2 будинки у Лиманській громаді, у Ямполі та Торському.
Основні свої зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Однак наші захисники хоробро боронять свої позиції і за минулу добу відбили понад 40 атак противника на зазначених напрямках.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також 3 удари по зенітно-ракетних комплексах. Окрім того, наші захисники збили 10 ворожих БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили зенітно-ракетний комплекс та дві станції радіоелектронної боротьби противника.
Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти обстріляли близько 20 прифронтових міст та сіл. Завдали понад 90 ударів з артилерії, 5 з реактивних систем та 5 авіаударів. Ще 10 атак було із застосуванням БПЛА. Одна із запущених авіабомб влучила у приватний сектор у селі Єгорівка. Поруч з одним із будинків утворилась велика вирва, а вибуховою хвилею зруйновано ще 3 оселі. Через ворожу агресію осколкові поранення отримала і 65-річна жінка. А в Степногірську через атаку градами пошкоджено дитячий садок. На момент обстрілу в закладі перебували близько 10 осіб. Люди розкладали гуманітарну допомогу жителям громади. На щастя, обійшлось без жертв. Загалом російські снаряди потрощили 11 домівок мирних жителів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. В той же час здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Новосілка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Червоне, Гуляйпільське, Чарівне, Оріхів Запорізької області.
Вже минуло зо два десятки днів, відколи росіяни запустили по Оріхову першу керовану авіабомбу вагою в тонну. Нині часто на дорогах міста можна побачити величезні вирви, що залишились від снарядів. Крім того, місцеві жителі щоденно перебувають під шквальним вогнем ворожої артилерії. Та кажуть, вже підлаштувались жити під обстрілами, в перервах ходять до пункту незламності та навіть підгодовують безхатніх тварин. Що змінилось в Оріхові за останній час та як виживають місцеві, розкаже Тетяна Пода.
І так нелегке життя оріхівців за останні 3 тижні перетворилось в пекло. Рашисти почали скидати авіабомби на місто, внаслідок чого залишаються вирви шириною по кілька десятків метрів.
Нам зруйнували повністю навчально-виховний комплекс Сузір'я. Якщо до цього ще ми сподівалися, що ми можемо відремонтувати, то після останніх трьох таких ударів, то вже там практично нічого не можна зробити. Зруйнована за останні 3 неділі спортивна школа, там пішло три прильоти цих ракет.
В Оріхові продовжують щоденно працювати пункти незламності та комунальні служби. Місцеві жителі, у свою чергу, допомагають чотирилапим, підгодовують безхатніх тварин, які залишились у місті без господарів.
Сім котиків і чужих, і собачки чужі прибігають.
Так я їх кормлю, кашу варю і кормлю. Є й породисті бігають, там люди повипускали, є багато. І наших дуже багато.
Гуманітарну підтримку незламним оріхівцям щоденно надають і запорізькі рятувальники. Зокрема, привозять хліб, воду та інші продукти і речі. Пані Тамара, що пережила Голодомор та Другу світову війну, каже, дуже вдячна допомозі, адже на свою пенсію собі не може дозволити майже нічого.
Хай їм Бог дає здоров'ячка, що вони оце нам привозять, що ми старістю не ходимо, не шукаємо, де той хліб. Дітка, як оце я пенсії дві отримала за 2 місяці в Запорожжі, отам Приватбанк, і купила два прицепа дров. Все, пенсії нема. Як жити? Оце спасибо, що вони хоч хліб привозять.
Нині жити в місті залишаються лише дорослі. Останню дитину евакуювали ще 2 тижні тому.
Громада ми беремо десь 1700 чоловік, плюс-мінус, тому що іде потепління, іде весна, хоча люди і бояться обстрілів, тим паче їдуть на свої городи, продовжують ремонтувати свої будівлі, і тому іде така, знаєте, маленька ротація населення Оріхова.
Оріхівці вже настільки звикли до життя у прифронтовому місті, що в їхньому лексиконі часто можна почути слова військової тематики. І пані Любов є прикладом цього. Вона, як і всі жителі Оріхова, хоче дочекатися перемоги України на рідній землі і точно знає, що скоро всі тимчасово окуповані території звільнять від рашистської навали. Тетяна Пода, телеканал МТМ.
Запорізькі рятувальники отримали 10 потужних портативних зарядних станцій. Такі пристрої дозволять забезпечити безперебійну роботу надзвичайників за будь-яких умов, адже часто доводиться працювати в населених пунктах, де немає електрики, зазначають в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Портативні зарядні станції використовуватимуть насамперед для організації стабільної роботи оперативно-координаційного центру та пунктів зв'язку пожежних частин. Передали необхідне обладнання рятувальникам представники Мальтійської служби допомоги України за участі начальника Запорізької ОВА Юрія Малашка.
По Запорізькій області постійно проходять ракетні обстріли по об'єктам критичної інфраструктури. Та місто Запоріжжя та об'єкти Запорізької області знаходяться час від часу без електроенергії. Ці зарядні станції дозволять пожежно-рятувальним підрозділам знаходитись в постійній енергозабезпеченості, дозволить забезпечити постійний зв'язок з пожежно-рятувальними підрозділами та належну взаємодію з іншими службами.
Ми маємо дуже схожу невелику частину роботи, вчимо людей першої долікарської допомоги, маємо курси рятівництва, і тому нам рятувальники є близькі по духу. Але ви знаходитесь на першій лінії допомоги людям, які потерпають від обстрілів, від російської навали, і вам потрібно мати багато засобів для того, щоб реагувати на подібні На подібні знищення, на пошкодження.
Поблизу будинку по вулиці Зестафонській, 8 видають гуманітарну допомогу людям, які постраждали від ворожих обстрілів. Це вже не перша така акція для мешканців цього будинку. Нині видають гігієнічні набори. До них увійшли засоби індивідуальної гігієни та побутова хімія. Тип набору та його вміст формуються відповідно до запиту мешканців. За останні 10 днів це вже втретя видача гуманітарної допомоги. До цього набори видавались по вулиці Кияшка та у приватному секторі по вулиці Трипільській.
У нас є графік видачі гуманітарних наборів. Це будь-який іде запит від мешканців зруйнованих будинків, що саме вони потребують, ті, хто залишився у місті. І в залежності від запиту ми організовуємо кожного місяця, може там 6 тижнів, 4-6 тижнів, і ми намагаємося забезпечити такі будинки мінімальними наборами. Також співпрацюємо з міжнародними донорами і надаємо інформацію щодо потреби фінансовій допомозі.
Відбуваються зустрічі на кожній локації і виникають різні питання. От вчора виникло питання, що у них немає грошей на покос трави в цьому дворі ОСББ, у голови немає, бо вони сьогодні мало людей тут живе. Ми їх терміново включили в графік, будемо робити тут покос. Мінімально раз в місяць десь когось ми знаходимо, якусь допомогу надаємо.
Зберегти будинок. Комунальники завершили роботи зі зведення захисного укриття на будинку, що за адресою Сталеварів 16. Торік у жовтні споруда постраждала внаслідок російського ракетного обстрілу. Здійснювали технічну консервацію протягом 2 тижнів. Роботи зі зведення укриття розпочали після того, як фахівці науково-дослідного інституту будівельних конструкцій надали висновки обстеження технічного стану будівлі. Для створення захисної споруди комунальники використали понад 1500 квадратних метрів плівки та більш ніж 11 кубічних метрів деревини. Це має вберегти будівлю від руйнування.
Комунальне підприємство «Запоріжжя-Ремсервіс» працює за протокольним дорученням місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Спочатку наші робочі розбирали пошкоджені частини будівельної конструкції, вивозили сміття, підготували майданчики для проведення консерваційних робіт і тільки після цього приступили до спорудження каркасу. Дерев'яний каркас накрили в два шари захисною плівкою. І таким чином це повинно мінімізувати можливий зовнішній вплив на пошкоджену частину будинку. Відповідно до рішення міськвиконкому, будинок буде в подальшому відновлено.
Мобільні бригади однієї з керуючих компаній прибирають у дворах і під'їздах будинків, які обслуговують. Роботу виконують там, де нині немає двірників. Зокрема, цього дня прибирали і у кількох багатоповерхівках, розташованих в Олександрівському районі. Як працюють співробітники керуючої компанії, бачила Анна Крамаренко.
З самого ранку мобільні бригади однієї з керуючих компаній комплексно наводять чистоту у дворах будинків. Використовують не лише мітли, а й граблі. Прибирають сміття на газонах чи клумбах, а також скошений або вирваний вручну бур'ян, який подекуди проростає біля багатоповерхівок. Прибиральники зауважують, проблем додає сміття, яке несвідомі громадяни залишають біля будинків.
Багато сміття оставляють люди. Замість того, щоб вони поприбирали, винести свій мусор, вони можуть оставити його так на вулиці. А в нашу ми вже бригадами вбираємо. Також вбираємо біля контейнерів, ветки, якщо валяються, теж прибираємо.
Підмітають працівники керуючої компанії і в під'їздах. Ця керуюча компанія обслуговує понад 750 багатоквартирних будинків у місті. Не за кожним з них закріплений двірник. Тоді на допомогу приходять працівники мобільних бригад. У їхньому складі по кілька фахівців із комплексного прибирання.
Така бригада оснащена всім необхідним для роботи. У них є інвентар, мітли, лопати. Бригада прибуває за адресою, вона швидко виконує прибирання території, тому що це не одна людина, а колектив. Підмітає сходинки в під'їзді, якщо цього вимагає графік прибирання, і оперативно вирушають на наступну адресу. В будинках, що знаходяться в управлінні компанії, входять в тариф обслуговування послуга з прибирання прибудинкової території, види робіт і їх періодичність проведення, вони прописані в договорі на обслуговування. Миття під'їздів, воно в тариф не закладено.
Ця мобільна бригада протягом дня навела чистоту за 12 адресами. Загалом таких бригад працює три. Прибудинкову територію працівники прибирають двічі на тиждень, а в під'їздах – один. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Подробиці арешту активів Оксани Марченко у Запоріжжі, ДТП із загиблими у Дніпровському районі міста та падіння семирічної дитини з вікна. Детальніше про це та інше у короткому відеоогляді. Семирічний хлопчик випав з вікна третього поверху. Трагедія сталася по обіді 23 квітня у Дніпровському районі міста. Мати була разом з дитиною на кухні, а коли на кілька секунд відволіклась, хлопчик виліз на підвіконня, сперся на протимоскітну сітку та випав із квартири. У важкому стані його доправили до реанімаційного відділення дитячої лікарні. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Вчора, 24 квітня, внаслідок дорожньої аварії загинула жінка. Сталося це у Дніпровському районі міста. На перехресті зіткнулись дві легкові автівки БМВ та «Славута». Пасажирка останньої загинула на місці аварії. Водія та ще одного пасажира госпіталізували до міської лікарні. Керманич БМВ та його пасажир від госпіталізації відмовились. Правоохоронці з'ясовують причини зіткнення. Розслідування триває.
Активи на понад мільярд гривень в Запорізькому заводі феросплавів, що належать дружині Медведчука Оксані Марченко, суд арештував за матеріалами СБУ. Рішення стосується майже 14% акцій підприємства, якими пособниця РФ володіє через 4 офшорні компанії. Арешт корпоративних прав убезпечить їх від продажу чи перереєстрації на підставних осіб і в подальшому дозволить передати на користь України. Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Відшукали зниклу шестирічну дитину. Учора запорізькі патрульні отримали виклик про зникнення дівчинки. Чоловік повідомив, що вони разом із бабусею та внучкою гуляли на дворі. Дівчинка каталась на велосипеді, а за мить дорослі втратили її з поля зору. Приїхавши на місце, правоохоронці розпочали пошук дитини, знайшли її на сусідній вулиці, а з рідними дівчинки провели виховну бесіду. З 24 по 30 квітня триває Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість вакцинації для захисту людей від інфекційних хвороб. Медики зазначають, попри повномасштабну війну не варто забувати і про здоров'я, зокрема вакцинацію від коронавірусу. В області працюють 38 пунктів щеплень, в тому числі 2 на окупованих територіях. За минулий тиждень вакцинувались від COVID-19 413 осіб. Наразі у наявності Pfizer та CoronaVac у достатній кількості.
Незважаючи на загрози, пов'язані з збройною агресією, система охорони здоров'я працює та працює успішно. Збережено мережу пунктів вакцинації, збережено штат медичного персоналу. Заклади охорони здоров'я забезпечені вакцинами та імунобіологічними препаратами.
Нині в Україні є обов'язковою вакцинація від 10 інфекційних хвороб. Лікарі закликають дотримуватись графіка щеплень і нагадують, що планова імунізація дітей та дорослих здійснюється безоплатно. За 3 місяці 2023 року планові щеплення отримали понад 3 мільйони українців, повідомляють у Національній службі здоров'я.
Якщо ви хочете бути здоровими та зберегти здоров'я ваших дітей, зверніться до свого сімейного лікаря, встановіть свій імунний статус та зробіть ті щеплення, які повинні бути зроблені відповідно до календаря щеплень. Не забувайте про дорослих, ревакцинуйтеся.
В Орджонікідзевському суді розглядається позов колишнього директора міської лікарні екстреної та швидкої меддопомоги Дмитра Івченка до міської влади. Він наполягає, аби суд визнав протиправним та скасував розпорядження про його відсторонення від виконання службових обов'язків і розпорядження про оголошення йому догани за порушення у сфері використання коштів лікарні.
Наразі в суді знаходяться вже 4 позови від колишнього директора, в тому числі і позов щодо оскарження свого звільнення. В ході обговорення адвокат позивача Яна Сивова наполягала на об'єднанні трьох справ про відсторонення, догану та звільнення в одне провадження. Після об'єднання Орджонікідзевським районним судом справ про оголошення догани за використання коштів та про звільнення юристка відповідача Ірина Маміч не заперечувала щодо об'єднання справи про відсторонення з об'єднаною справою. Суддя розглянула клопотання та оголосила остаточне рішення.
Суд, керуючись статтями 19, 178, 180, 260, 261 ЦПК України, ухвалив цивільну справу за позовом Івченка Дмитра Валерійовича до секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва, Запорізької міської ради про визнання протиправним та скасування розпорядження про відсторонення від виконання посадових обов'язків номер 335/2191/23 об'єднати з об'єднаною цивільною справою за позовом Івченка Дмитра Валерійовича до секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва, Запорізької міської ради про визнання незаконним та скасування розпорядження позовом Івченка Дмитра Валерійовича до Запорізького міського голови Запорізької міської ради про визнання незаконними та скасування розпорядження про звільнення та дострокове розірвання контракту номер 335/2171/23 для спільного розгляду, присвоївши об'єднаній справі номер 335/2171/23.
Розгляд об'єднаної справи продовжать в порядку загального позовного провадження. Призначили дату наступного судового засідання – 11 травня. 45 безробітних претендують нині на одне робоче місце в області. Для порівняння, в 2021 році цей показник був на рівні 10 осіб. Попри значне скорочення пропозицій на ринку праці, фахівці Запорізького обласного центру зайнятості запевняють, робота є. З початку року вони працевлаштували 734 людини. Нині в Запоріжжі затребувані медичні сестри, продавці, водії, слюсарі, електромонтери. Щотижня обласний центр зайнятості разом з різними підприємствами та установами проводить ярмарки вакансій. Практикуються й інші форми співпраці з роботодавцями, зокрема навчання та підвищення кваліфікації робітників.
І якщо є потреба роботодавців кваліфікованих кадрів, ми готуємо кадри тільки під замовлення роботодавців, ми ці потреби задовольняємо. У нас на сьогоднішній день в роботі є 12 договорів, які передбачають підготовку кадрів по різним спеціальностям для різних підприємств міста Запоріжжя з подальшим їх обов'язковим працевлаштуванням.
За допомогою служби зайнятості можна започаткувати власну справу, отримавши на це мікрогрант у сумі від 50 до 250 тисяч гривень. Заявку подають через портал «Дія». За останні півроку такою можливістю в Запоріжжі скористались 77 осіб. Крім того, запоріжці мають змогу отримати ваучер на навчання. Така можливість є у людей віком старше 45 років, а також в учасників бойових дій, вимушених переселенців та осіб з інвалідністю, незалежно від віку, які не стоять на обліку в центрі зайнятості. На ваучер держава виділяє суму у 27 тисяч 840 гривень, яку можна витратити на оплату навчання або курсів.
Що таке ваучер? Ваучер – це можливість отримати або новий фах, або нову спеціальність, або взагалі нову професію. Тобто людина може підвищити свою кваліфікацію, може отримати другу вищу освіту, може отримати середню спеціальну освіту. Завдяки тому, що вона прийде в службу зайнятості, ми їй видамо ваучер за тою спеціальністю, за якою вона хоче, і вона зможе навчатися в будь-якому учбовому закладі, який вона сама для себе обере.
Весна йде, красу несе. Територію Запорізької гімназії номер 109, що у Дніпровському районі, прикрасили різнобарвними квітами. Освітяни колективно висадили хризантеми, різні види тюльпанів, хосту та інші цибулинні рослини, облаштували клумби в рамках благодійного проєкту «Flowers for School». Для його реалізації школам безоплатно передали цибулини квітучих рослин, які привезли з Голландії. Загалом до ініціативи вже долучилось понад 10 тисяч освітніх закладів України, висадили понад 5 мільйонів цибулин, тюльпанів та інших квітів. Гімназія номер 109 участь у всеукраїнській акції взяла вперше. Вчителі запевняють, проєкт підтримують батьки та школярі і вже дарують закладу й власні саджанці. Завдяки спільним зусиллям територія школи квітне, створюючи гарний настрій оточуючим.
Освітній простір має надихати. І зараз, звісно, дуже шкода, що немає дітлахів, які спостерігають за цією всією красою. Вони дуже лагідно і дуже так тендітно ставляться до всього, що тут відбувається. Вони нам дуже допомагають, їм подобається поливати ці квіти, коли вони є, спостерігати, що вчора тільки була брунька, сьогодні вже там квітка.
Озеленення території – це завжди класно, тим паче в теперішній час. Адже краса рослин надихає, відволікає, допомагає пережити важкі часи. Сьогодні ми висаджуємо на території багато квітучих рослин, створюємо патріотичні інсталяції, щоб діти, батьки, співробітники мали можливість милуватися їх красою і заряджатися позитивом.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.